Огляді у нас L E D стопи на трактора, причепи. Ну, це йде от, тракторний причеп М Т З, стандартний, ось так він іде. Але їх беруть на Ю М З, їх беруть на Т сорок, Т двадцять п'ять, Т шістнадцять, на причепи, на автомобільні причепи. Е, Він іде ледовський, дуже крутий, і там ідеальна на нього ціна. Ось так він виглядає. Його різні дванадцять, двадцять чотири, п'ять ват іде один L E D. Ось ви бачите, да? І воно дійсно, дійсно вас бачить, е, дійсно класний вигляд. І це, е, скажімо так, би, як би не було, але в геліки, в перших геліках такі самі е, стопи були. Е, Считай, що у вас є в геліки. Такий же самий розмір, все те саме. Тому, кому треба дуже класні стопи, є в наявності, є різні, е, скажімо, і передні габарити, але е, стопи можна використовувати будь-яку любу техніку, де вам треба показати, що ви або повертаєте, або е, робите маневр тормозіння. Тобто дуже класна штука.